Здорова дитина народжується з низкою безумовних рефлексів, їх ще називають вроджені або примітивні, які підтримують м'язовий тонус дитини і є умовою для формування установчих рефлексів, які проявляються в поворотах тулуба дитини, хапання предметів руками, повороти головою. А в подальшому вони, установчі рефлекси, сприяють вертикалізації дитини і є основою для формування безумовних або набутих рефлексів. До вроджених рефлексів, які проявляються майже від народження, відносять такі, як смоктання, ковтання, слиновиділення, захисна реакція організму на подразник, це хапальний рефлекс, рефлекс Моро, опори та автоматичної ходи. Якщо, наприклад, покласти немовля на живіт, воно автоматично поверне голову в сторону. Так проявляється захисний рефлекс. Примітивні рефлекси, якщо по-простому сказати, допомагають дитині вижити і набути безумовних рефлексів. І їх наявність має бути обов'язково. Але до року всі примітивні рефлекси мають у дитини або зникнути, або перейти у безумовні рефлекси. Якщо цього не трапляється, то починається дисфункція розвитку у дитини. Як це може проявитися і чи можна з цим щось зробити? Так, безумовно, є певні дії. Наприклад, рефлекс паралічу при страху. Він зникає після народження дитини. Яка причина, що він може не зникнути? Це в 100% випадків народження дитини кесаревим розтином. Якщо цей рефлекс залишився після року дитини, він має певні наслідки.